Привіт, юні художники! Сьогодні я вам пропоную намалювати справжній художній шедевр у техніці гратаж. Гратаж – це є сучасна техніка малювання. Нам потрібен цупкий папір, пензлик, дерев'яні шпажки, парафінова свічка, олівці, чорна фарба, стаканчик з водичкою та засіб для миття посуду. А розпочнемо ми наше малювання із того, що розфарбуємо наш листочок різнокольоровими олівцями. Зафарбувати потрібно увесь аркуш паперу. Різними кольорами. У будь-якому напрямку. Головне, щоб весь аркуш був зафарбований. Ось так я розфарбувала свій аркуш паперу. Тепер потрібно взяти парафінову свічку та ось так просто втирати в аркуш. Якщо у вас не виходить, дітки, втирати свічку ось так на аркуш, ви можете про це просити дорослих. Вони вам обов'язково допоможуть. Потрібно ось так свічкою затерти увесь листок. Після того, як ми натерли наш аркуш парафіновою свічкою, нам потрібно взяти пензлик, водичку та чорну фарбу. Вмочуємо пензлик у водичку та у фарбу та проводимо по нашому аркушу. Подивіться, фарба не тримається, вона просто розтікається, зникає. А для того, щоб цього не було, потрібно вмочити пензлик у водичку, у фарбу та у засіб для миття посуду.
І подивіться, фарба тримається на нашому аркуші, вона не розтікається. Ось для чого нам потрібний засіб для миття посуду. Він тримає нашу фарбу та не дозволяє їй розтікатися. Тепер нам потрібно весь листок замалювати чорною фарбою, щоб не було видно нашого, наших кольорових малюнків. Ось так. Ось, дітки, я вже свій листок зафарбувала та поклала його на підвіконня, щоб він трішки підсох. Ось, у мене вже мій аркуш висох. Ось ось так можна ручкою провірити. Сухо. Тепер, що ми робимо далі? Ми беремо ручку, яка не пише, або ось таку шпажку. Та починаємо малювати малюнок. Як ми це робимо? Просто ось так беремо та вицарапуємо ось так малюнок. Ось така ось у мене буде хмаринка. Можна малювати і ручкою, і, наприклад, ось такою шпажкою. За рахунок того, що ми розфарбували наш папір у різнокольорові кольори, наш малюнок виходить різно, різнобарвним.
Ось у мене вийшли різнокольорові зірочки. Ви можете намалювати усе, що завгодно. Пофантазуйте та спробуйте. Я сподіваюся, вам сподобалося опанувати зі мною таку незвичайну техніку малювання. І обов'язково ви станете найкращими художниками.